Брати та сестри, вдягніть Божі обладунки, щоб мати змогу протистояти дияволу. Дуже неспокійна жінка. Сичить, побачивши церкву. Її парафія бажає вдатися до урочистого таїнства. Тобто екзорцизму, і ви хочете, щоб я його проводив? Ні, цю місію вже доручено іншій нещасній душі. Ми армія самого Господа у цій битві. Гадаю, нам слід відмовитись від мотузок. Вона відзначена чимось потойбічним. той Якщо їй просто потрібен лікар, ми платимо високу ціну за ваш брак віри. Вертимо воскресінням кресінням твоїм! Призвали нас, господи! Щось відбувається, і це впливає на усіх. Що б ви там не робили, це не працює. Наші сестри травмовані. Я хочу все це припинити. Відчуття, ніби мене щось поглинає. Я не можу спати, не можу думати. Для нас бути розділеними означатиме поразку. Зараз саме ми стоїмо на передовій і мусимо стримати темряву. Сам Господь наказує тобі. Стань світлом, Емо! Дивися на хрест Господній! Проявіться, демону! Еммо? Еммо. Емо? Інайомна страєсть. Ритуал.